Я посадила перець на розсаду. Отакий великий, такий, щоб був гарний, як ото я бачила, на базарі продають. Такий сочний такий. Не то, що в мене там на городі, а перець. Ось я показую вам розсаду. Ось він в мене росте. Але з цього перця ось у мене росте один, два, три. От мені цікаво, чи все я правильно зробила, чи їхні друзі сидять, сплять, а потім зійдуть. І чого мені взагалі чекати? Насіння було у всіх стаканчиках. Я цьому перцю пожертвувала свій столик з косметикою, все поприбирала, не на морщини свої дивилася, да, не... а на перець я дивилася. Щоб йому сонце було. Сонце, ось о сонце. І ось о сонце. Коли він зійде? І що йому робить?